Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити Рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою цієї всієї історії вже влияють на Рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це протистояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу, в тому числі і США, і Рашки, і Китая. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки. Ну, бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашку від Китая, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там вже чіпи виготовляються, там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в усьому другому світі не робиться. Він таким самим чином, ну, типу, робить добре і для себе. Ну і плюс оцей його момент, якби нарцисизму, войти в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією. Уявіть, що це взагалі буде.